Укріпляє дух вона. Часто я вночі не спав, на коліна знов ставав і душею з Богом говорив. Боже мій, почуй мене, хай тривога вся мине, поможи, я вибився із сил. Бушував на дворі вітер, і у шибку люто бив, і душу біль нестерпний гнітив, до знесилення томив. Та утішився я ним, відкупителем моїм, я в сльозах його я все благав. Боже мій, ти знаєш все, що мені печаль несе, я стомивсь і мало що не впав.
Боже.